Привіт, друзі! Мені безмежно приємно, що ви зазирнули до мене на кухню за новим рецептом. Сьогодні будемо готувати жульєн, але я хочу показати вам подачу більш таку святкову і порційну. Якщо у вас більше гостей, як двоє-троє, і немає порційних тарілочок, то цей варіант просто суперовий, все просто, швидко і дуже смачно. Розпочну я з приготування начинки, гриби мию, очищаю та нарізаю кубиком. Також в мене вже паралельно обсмажується цибулька, нарізана дрібненько на невеликій кількості олії до золотистого кольору. І беремо курку. Сьогодні я використовую філе бедра, воно мені в цій страві соковитіше, смачніше і цікавіше. Але можна взяти і куряче філе. Взагалі, мені здається, жульєн можна готувати в багатьох варіаціях. Коли ви готуєте на святковий стіл, то класно можна зробити, наприклад, з вечора заготовку начинку, а завтра просто викласти в корзинки, чи зробити якесь там тісто і додати начинку. Далі на гарно розігрітій сковорідці з невеликої кількості вершкового масла та олії я обсмажую цибульку до золотистого кольору. І туди додаю курку. Також обсмажу до тих пір, поки не випарується вся лишня волога з курочки. І для того, щоб дуже довго не тушкувати, не переварити курку, так як у мене досить велика порція, я гриби обсмажила окремо на сухій сковорідці без додавання будь-якого жиру. Як тільки з грибів випарувалась волога, додаю до курки. Це все заправлю, додам сіль, перець за смаком, і я люблю додати сюди ще прованських трав. Але ви вже спеції додавайте, які вам до вподоби, що більше подобається. Борошно. Друзі, точні пропорції до кожної страв завжди написані на початку відео і в описі під цим відео. Натискайте детальніше і читайте повний рецепт. Ну а поки я все замішую, ви не забувайте підписуватись на мій інстаграм, там дуже цікаво. Обсмажила борошно дві хвилинки, гарно все перемішала і тепер додаю вершки. Вершки у мене сьогодні досить жирні, двадцятивідсоткової жирності, але я вам скажу, чим жирніше, тим смачніше. Є можливість купити тридцятивідсоткової жирності, це буде ще смачніше. Все відкладаю в сторону, нехай наша начинка схолоне, вона стане більш густішою, а тепер займемося приготуванням тарталеток. Я буду робити них із лаваша, точніше із тортильї, але міні. Купити таку в супермаркеті взагалі не проблема. Можна купити один великий лаваш і за допомогою вирізок просто повирізати. І ось таким чином форму для кексів я роблю ось такі корзинки. Все досить просто. Можна, звичайно, взяти листкове тісто, зробити на листковому тісті. Можна взяти пісочні готові корзинки, а можна і більше заморочитися, замісити пісочне тісто і зробити такі порційні жульєни в пісочному тісті. Але я спростила варіант, готується просто, легко виходить смачно, хрумкий лаваш, соковита начинка, смакота. Наповнюю начинкою корзинки.
Додаю сир і відправляю в духовку розігріту до двохсот градусів на сімнадцять-двадцять хвилин. Як тільки лаваш підрумянився, сир гарно розплавився, ваша смачна закуска, прекрасна страва до святкового столу готова. Ця начинка дуже соковита, ароматна, і я вам скажу, що її люблять всі, як дорослі, так і малі. Тому готуйте і ви, готуйте просто так до обіду і радуйте своїх рідних та близьких, або ж приготуйте до святкового столу. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.